Здається, прийшов час розказати вам детальніше про зміну пакувань Castrol. Один з найбільш відомих виробників олив у світі настільки радикально підійшов до питання, що деякі клієнти навіть злякалися. Що ж, давайте розбиратися. Ну і давайте почнемо з того, що Castrol дійсно змінив майже все. Форму каністри, дизайн етикеток та навіть логотип. Зі звичного лишилися тільки кольори – білий, зелений та червоний. Для чого було так заморочуватись? Ну, крім того, що брендам треба відповідати трендам дизайну, Castrol просто давно нічого не міняв. Ну і ще треба піклуватися про екологію. Куди ж без цього? Перше, що змінилося, це форма каністри. Вона простіша та компактніша. Ми не рахували, але в Castrol кажуть, що раніше в них було двісті різних форм та розмірів та понад сто кольорів пакування. Тепер все простіше. Одна форма, розмірів вісім. Пакування мають лише одинадцять кольорів. Каністри стали менше тому, що в них менше пластика. За що планета скаже дякую. А ще на палеті влазить більше каністр. За це подякували перевізники та продавці. А тепер переходимо до дизайну. Ну, по-перше, зверніть увагу на новий логотип. По-друге, якщо раніше етикетки були того ж кольору, що і каністри, а ще були унікальні, то тепер вони мають єдиний дизайн, який відрізняється тільки кольорами. Важлива новина – це яскравий блок, зазвичай зеленого кольору вгорі, з логотипами з голографічним ефектом. Також під логотипом з'явилася кольорова смуга з назвою продукту білим кольором. Менш помітна зміна – Castrol спростив всі довгі назви. Тепер більшість продуктів буде просто називатися Edge чи Magnatec і матиме в'язкість. Жодних тобі супер, ультра, мотор, пропер, клін, блін, він, дізель. Просто Edge нуль, ві тридцять. Все. А що ж по захисту від контрафакту? Зі старого лишилося об'ємне тиснення Castrol на кришечках та логотип на бічній стороні. Також є термоущільнення, разове покриття під кришкою та стреч-стікер на зворотній стороні. Останні з'явились на літрових каністрах, але чомусь не на всіх. Десь є, десь немає. Чому, треба питати у Castrol. Але якщо такий стікер є, ви можете перевірити оригінальність моторної оливи на офіційному сайті представництва бренду в Україні. Ну і наостанок варто розуміти, що не всі продукти вже мають новий вигляд, адже зміни впроваджуються поетапно. Тому старий дизайн – це не підробка. Як і новий теж. А то були у нас випадки. Щоб бути в курсі подібних подій, залишайтеся з нами та підписуйтесь на канал. Якщо тиснете дзвіночок, то точно будете першим, хто дізнається актуальну інформацію. Коментарі під відео як чайові. Не змушуємо, але заохочуємо. Де ще ви можете висловити свою думку абсолютно вільно про Castrol, про нас, про оливи, про запчастини та взагалі про будь-що. Ну а на цьому все. До зустрічі на каналі.